Привіт! Маркетплейс Rozetka запустив власну кобрендову картку у партнерстві з Unex Bank і MasterCard. Це кредитна картка, і вона пропонує наступні переваги. Знижені ціни на обрані товари на Rozetka, безвідсоткова розсрочка до двадцяти чотирьох місяців, звісно, на Розетці, а також за кожні витрачені сто гривень не в Розетці ви отримуєте одну гривню бонусами, тобто, можна сказати, один відсоток кешбеку. Але розглянемо ці переваги детальніше та дізнаємося, які ж там є нюанси, бо вони все ж таки є, також як відбувається відкриття картки та тарифи цієї картки. Отже, знижені ціни на обрані товари. Перелік цих товарів можна знайти на окремій промо-сторінці, а також такі товари позначаються відповідним значком. Знижка застосовується автоматично онлайн під час оформлення замовлення, якщо обрано метод оплати карткою Rozetka, тобто для отримання знижки оплачувати потрібно саме онлайн. Я не порівнював ціни на якісь конкретні товари в інших магазинах, але нещодавно купував одну річ на Розетці, яка була по акції, але зараз бачу, що з карткою Розетки вона навіть була б дешевша. Тобто дійсно в деяких випадках можливо, що з карткою Rozetka можна отримати вигіднішу ціну, але звісно бажано порівнювати ціни і на інших платформах через сервіси порівняння цін. Передивився деякі категорії товарів і, на мою думку, знижки не супер великі з цією карткою, але, мабуть, якщо ви купуєте постійно якісь товари на Розетці або вам якийсь конкретний товар потрібно тут купити, то все ж це непоганий варіант трохи зекономити. Звісно, якщо це якийсь недорогий товар, то там буде знижка в районі, наприклад, двадцять-тридцять гривень, якщо щось дорожче, то можливо там від ста до чотирьохсот гривень, ну це так приблизно. Тому все ж таки непоганий варіант зекономити, тим паче, що на категорію маркетплейсів не так часто буває кешбек в інших банках. Тепер стосовно заявленої розсрочки до двадцяти чотирьох місяців без переплат. На різні товари кількість місяців цієї розсрочки може відрізнятись, і в деяких випадках Розетка дає більше платежів, але й іноді інші банки дають або стільки ж, або навіть більше платежів за свої безвідсоткові оплати частинами. Під розсрочкою без переплат мається на увазі під одну соту відсотка річних, і таку розсрочку можна застосувати для товарів від п'ятисот до ста тисяч гривень. Заявлено, що платежі списуються автоматично з картки Rozetka без комісії, у тому числі за рахунок кредитних коштів. Звісно, для того, щоб купити товар в таку оплату частинами, у вас має бути достатній кредитний ліміт, який по картці Rozetka спільний і для розрахунків, і для оплати частинами. Начебто тим, хто відкривав картку, кредитний ліміт погодили без проблем, мені також його погодили, але напишіть, яка ситуація у вас. Тобто можливість купити товар в розсрочку без переплати – це зручно, і тому за це плюс, і йдемо далі. Бонуси за покупки. Ці бонуси нараховуються поза маркетплейсом Rozetka, тобто при оплаті в інших магазинах, і за кожні витрачені сто гривень нараховується одна гривня бонусу. Бонуси зараховуються на бонусний рахунок Rozetka та можуть бути використані для оплати наступних замовлень. Тобто витратити їх можна лише на Розетці, це вже трішки нюанс. І максимальна сума бонусів на місяць, яку можна отримати, становить п'ятсот гривень. Ці бонуси діють за стандартними умовами бонусного рахунку Rozetka, і на них розповсюджуються ті самі умови, тобто нараховуються бонуси через п'ятнадцять днів після операції, якщо це не флеш-бонусні гривні, які можна використовувати, наприклад, відразу після покупки. Термін дії бонусних гривень сто вісімдесят днів з дати активації, і після закінчення цих ста вісімдесяти днів невикористані бонусні гривні анулюються.
Тобто це така мотивація зробити у вас покупку ще раз, щоб бонуси не згоріли. У себе в розділі бонусів помітив, що ще до відкриття картки насипали по сто бонусних гривень в різних категоріях, але дивіться на умови, бо ось, наприклад, ці бонуси за лояльність покривають максимум двадцять відсотків вартості товару. Взагалі те, що є подібний кешбек за оплату в інших магазинах, це добре, тобто можна накопичувати ці бонуси і потім розраховуватися ними в розетці, але є два але. Перше, це те, що я не знайшов поки що інформації по тому, за розрахунки в яких категоріях можна отримати бонуси. Бо, наприклад, за поповнення мобільного чи оплату комуналки, мабуть, же бонуси не будуть нараховувати, тому було б добре побачити список категорій чи перелік ем сі сі кодів. Коли ця інформація з'явиться, я обов'язково напишу про це в телеграм-каналі. Другий момент – це те, що в тому ж Юнекс банку є кредитна картка Smart, яка дає півтора відсотка кешбеку на всі покупки. Звісно, там є свої виключення, але мені це здається цікавіше, і ліміт там три тисячі гривень на місяць, а не п'ятсот, як по картці Розетка. Або ж є картка стартова від банку Альянс, по якій теж нараховується кешбек на всі покупки у розмірі одного відсотка без обмеження по сумі. Огляд на цю картку, до речі, є в мене на каналі. За себе скажу, що мені вигідніше зробити потрібну покупку карткою Розетка і отримати знижку, а вже інші якісь там розрахунки в аптеках, продуктових магазинах і так далі робити іншими картками, де за це буде вищий кешбек. Тут, до речі, нагадую про порівняльну табличку, яку я оновлюю щомісяця, там якраз ви можете подивитись, де кешбек в цьому місяці краще. Я поки що карткою Розетка зробив лише дві тестових оплати, і як бачимо, за покупку до ста гривень бонуси не нараховуються, а за покупку на суму сто сорок п'ять гривень нарахувалась одна бонусна гривня. Тобто оплачувати тим же Альянсом було б вигідніше, бо я отримав би майже півтори гривні кешбеку. Але кешбек в інших банках зазвичай при виводі на картку оподатковується, а ці бонусні гривні по програмі Розетки ні. Отже, з перевагами і нюансами картки розібралися, тепер розповім, як її відкрити та які тарифи за перекази, зняття готівки та інше. Відкрити картку можна через сайт або застосунок Розетка, але все одно далі вам знадобиться саме застосунок, тому я робив відразу все через нього. До речі, після відкриття картки в нею можна керувати як через застосунок Розетки, так і через застосунок Юнекс банку. Отже, в застосунку тицяємо на картку Розетка, отримати картку і після чого за допомогою Дії підтверджуємо документи. Потрібно мати ай ді-картку або закордонний паспорт. Також не дивуйтесь, коли побачите, що підписуєте документи для компанії Evo, вона відноситься до Розетки, тобто все нормально. Далі заповнюємо анкетку, місце проживання, дані про роботу, дохід, освіту тощо. Очікуємо перевірку даних, відкриття рахунку і відкриття картки, і приблизно через дві хвилини вже мені погодили кредитний ліміт і потрібно підписати договір і картку відкрито. Після чого залишається лише придумати пін-код. Після відкриття потрібно буде хвилин десять-п'ятнадцять зачекати, поки картка активується. Її також буде видно і в застосунку Юнекс банку. Ще я в телеграмі писав, що при спробі додати картку в Google Pay із застосунку Розетки мені пропонували зробити це вручну, а в мене там і так багато карток, тому зробити це не вийде, але із застосунку Юнекс банку картка додається нормально по кнопці «Додати в Google Pay».
Налаштувань картки небагато, можна глянути реквізити картки, заблокувати, змінити пін-код, змінити ліміти, подивитись тарифи та закрити картку. Із послуг доступні перекази на картку або за реквізитами, але через застосунок Unex буде більше опцій, наприклад, оплата комуналки, якщо вам це потрібно. Ну і також є розділ з кредитами, де мають з'являтися оплати частинами, якщо ви купили товар в такий спосіб. Тепер пробіжимось по тарифам картки. Відкриття та обслуговування віртуальної картки безкоштовно, випуск пластикової картки становить двісті гривень, але поки що, я так розумію, її відкрити не можна. Картка доступна з вісімнадцяти років. Є плата за неактивний рахунок, якщо ви не користувались карткою більше шести місяців, буде списуватись п'ятдесят гривень на місяць, але в межах залишку власних коштів. По картці можна отримати кредитний ліміт до двохсот тисяч гривень, пільговий період становить до шістдесяти двох днів, а ставка при виході із пільгового періоду п'ятдесят два відсотки річних, тобто приблизно чотири і три відсотка на місяць. Ставка за користування несанкціонованим овердрафтом шістдесят відсотків річних. У пільговий період враховується операція оплати карткою, зняття готівки, а також безготівкові перекази, а пільговий період за карткою Розетка починається знову тоді, коли ви повністю погасите всю наявну заборгованість за нею. Тобто це не так зручно, як, наприклад, в Монобанк, де нормальний пільговий період, де ви, наприклад, якщо зробили покупку в минулому місяці і в поточному, то вам в цьому місяці достатньо, достатньо погасити заборгованість за минулий місяць, а на покупки, які ви робили в цьому місяці, у вас буде діяти пільговий період до кінця наступного місяця. А у випадку з карткою Розетка вам потрібно буде погасити заборгованість і за минулий місяць, і за поточний, щоб у вас знову відновився пільговий період. Безготівкове поповнення картки без комісії, тобто ви можете переказувати кошти з інших банків, за це комісії немає. Готівкою можна поповнити без комісії або в касах Unex банку, або в терміналах City двадцять чотири та EasyPay. Перекази з картки на картку в межах ліміту сорок тисяч гривень на місяць без комісії, якщо більше нуль цілих п'ять десятих відсотка від суми, максимум п'ятсот гривень. За переказ кредитних коштів комісія становить два з половиною відсотка. Також в тарифах написано, що комісія за переказ власних коштів за кордон з моменту технічної реалізації буде становити чотири відсотка плюс тридцять гривень, кредитних два з половиною відсотка. Переказ власних коштів за реквізитами в межах цільових коштів, наприклад, зарплата, буде без комісії, в межах загального ліміту, тут це сорок тисяч гривень, без комісії, якщо більше один відсоток плюс п'ять гривень. Переказ кредитних коштів так само два з половиною відсотка. Стосовно зняття готівки через каси і банкомати банку, саме з фізичною карткою, якщо це власні кошти, то в межах цільових коштів або в межах загального ліміту сорок тисяч гривень без комісії. Далі один відсоток від суми. Кредитні кошти з комісією два з половиною відсотка. Якщо зняття готівки буде через касу банку з використанням токену картки, а не самої фізичної картки, то додатково буде один відсоток комісії, мінімум двадцять гривень. Зняття готівки через каси торгівельних мереж в Україні один і шість відсотка за власні кошти і чотири і шість відсотка за кредитні. Зняття готівки через банкомати інших банків півтора відсотка плюс п'ять гривень за власні і два з половиною відсотка за кредитні. В банкоматах за межами України два відсотка плюс п'ятдесят гривень за власні кошти і чотири з половиною відсотка плюс п'ятдесят гривень за кредитні.
Також звертаю увагу, що в тарифах є комісія за припинення ділових відносин зі сторони банку у розмірі двадцять відсотків від суми. Як бачимо, за тарифами ця картка дуже схожа на кредитку Smart від Юнекс Банку. До речі, кобрендова картка Каста, випущена у партнерстві маркетплейсу Каста та банку Кредит Дніпро, теж по тарифам аналогічна до іншої картки Кредит Дніпро, яка називається Gold, і я робив про неї відео. У підсумку поки що можу сказати, що картка Розетка для мене не дуже цікава і я буду використовувати її хіба що якраз для додаткової знижки на Розетці, але точно не для будь-яких покупок в інших торгових точках. Та й розстрочка мені тут теж не дуже потрібна, бо в інших банках в мене більший ліміт на оплату частинами, а більша кількість платежів мені не завжди важлива. Напишіть ваші думки про цю картку та чи плануєте її відкривати, а якщо я десь помилився, то виправте мене, будь ласка, в коментарях. Дякую, донатьте на Збройні Сили України та до зустрічі у наступних відео.